Переходити дорогу з меншою загрозою потрапити під колеса. В Івано-Франківську з'явився перший острівець безпеки. Його комунальники облаштували на вулиці Івасюка. Це дві припідняті ділянки дороги з відповідними вказівниками, які мають нагадувати водіям, що тут пішохідний перехід. Перехожі, в свою чергу, можуть завдяки ньому зупинитися посеред дороги та зачекати, поки проїде автомобіль. Івано-франківці вважають, що така новинка тут якраз доречна.
Я рахую, що дуже, дуже добра ініціатива. Це, по-перше, безпека для пішоходів, це в першу чергу. В другу чергу, це водій просто буде контролювати і задумається, ну, щоб не було ніякої аварійної ситуації.
Я не знаю, але чоловік каже, що дійсно буде допоміжне. Він бачив таке в Європі. Він був.
Безпосередньо тут я стільки часто ходжу. Чудова ідея. Чудова ідея, тому що машини бачать здалека і зупиняються вже заздалегідь, скажімо так.
В комунальному департаменті розповідають, практика зі встановлення таких острівців поширена у Європі. А от в Україні їх лічені одиниці. Добитися встановлення цього острівця в Івано-Франківську було вкрай важко. Такі фігури не передбачені державними будівельними нормами. А в ДАІ проект проходив погодження майже рік. Втім, надалі комунальники зупинятися не збираються.
Ми поклали перед собою таку мету, щоб в місті Івано-Франківську, оскільки ми є європейське місто, у нас повинна бути європейська інфраструктура дорожня, відповідно, у нас повинні бути ці острівці безпеки. Тому що в першу чергу це і захист пішоходів.
Загалом вартість одного такого острівця складає майже 20 тисяч гривень. На вулиці Івасюка комунальники планують встановити ще три такі фігури. Далі у планах облаштувати ще один на вулиці Незалежності.